ВерховнаРада внесла зміни до бюджетного кодексу відповідно до угоди про асоціацію України та ЄС. І також ці зміни передбачалися програмою співпраці з МВФ. Що стосується ключової новації, це унормування такого поняття, як публічні інвестиції та всього, що пов'язано з ним. Якщо коротко, то внесені поправки дозволяють сформувати прозору таку та ефективну систему управління інвестиціями. Також були унормовані питання публічних інвестицій. Поправки до бюджетного кодексу запровадили, зокрема, пропозицію Асоціації міст України. Ми зняли питання погашення боргів місцевих бюджетів, які тягнулись ще з 2008-2009 року і мали обсяг майже 9 мільярдів гривень. І це дійсно додасть на сьогодні такої фінансової стійкості громадам. Також парламент відновив штрафи для недобросовісних постачальників за затримку поставок зброї на фронт. Питання було дуже таке кричуще дійсно і дуже обговорювалось в соціальних мережах і в інформаційному просторі. І це дійсно має посилити відповідальність підприємств оборонного комплексу. Ну і нарешті буде зміцнено фінансову незалежність та розширене повноваження Рахункової палати. Це стосується здійснення контролю за надходженнями та використанням усіх коштів місцевих бюджетів.